Безпрецедентна агресія і страшні наслідки геноциду, зґвалтування, вбивств, які Росія розв'язала через повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, поставили світ перед дуже складними питаннями. Зокрема, виявилося, що покоління після Другої світової війни не було готове визнати, що у світі може існувати таке брутальне зло. Загальні пацифістські настрої не могли дати належних відповідей для того, щоб ми могли обґрунтувати, як українці, свій законний захист. І очевидно, що ми, як християнські богослови, у світлі нової стратегії УКУ працюємо над таким напрямком, який називається богословсько-етичне осмислення війни, для того, щоб показати всій міжнародній спільноті, що як християни і загалом люди доброї волі в Україні ми прагнемо справедливого миру, не замирення, не миру на умовах агресора, не миру формального для того, щоб прийняти окупаційні якісь виклики, але справедливого миру, який передбачає покарання агресора, репарації і унеможливлення подібних страхітливих речей у майбутньому. Для цього, властиво, ми працюємо над такими складними темами, на якими соціальна доктрина Католицької церкви не була готова, скажімо, давати належні відповіді, як от гібридна війна, або оця геноцидальна ідеологія руського міра, або ж пропаганда, або подвійні стандарти, де дуже багато великих корпорацій, які говорять про те, що вони керуються якимись етичними політиками, виявилося просто людьми, які мають просто бажання зиску, заробітку, і ми бачимо тут подвійні стандарти. Отже, світ поставив перед багатьма такими якимись затаєними хворобами, на які потребують реально якоїсь такої адекватної, здорової християнської відповіді для того, щоб ми могли зберегти себе як людство. І в цьому є роль нашого університету, щоб допомогти разом з усіма українцями наблизити цей справедливий мир і попередити подібні загрози для будь-яких інших країн, які б могли мати місце у майбутньому.